Вітаю всіх! <clears throat> Сьогодні у нас початок травня, навіть не початок, а вже восьме травня. І підоспіла робота з землею. І, як бачите, я вже дещо зробив, дещо вирав. Площа немаленька. Ось цим трактором, котрий в мене працює вже більше тридцяти років. Чомусь я <clears throat> не знімав раніше такі відео, хоча сам з задоволенням дивлюсь. Так от сьогодні я порушив свою традицію і вирішив показати, як працює мій трактор саморобний. От, е, і головне, що він буде працювати ось такими двокорпусними плугами. Земелька в нас, якщо тяжко, то це нічого не сказати, а дуже тяжко. Ось зараз, якщо туди піти на цілину, вона <clears throat> в прошлому році в мене на осінь не оралась, а так вибрали картоплю, вибрали городину і так оставили. Так якщо от взяти лопату, то її з трудом можна загнати в землю. Тобто земля <clears throat> тяжка. Тут суглінок, це не пісочок, тут суглінок, тому трактор, маючи такі от гарні МТЗовські колеса, теж буває входить в пробуксовку. Раніше я тільки користувався однокорпусним плугом, ось цим, котрим ви бачите. А потім вирішив ще додати одного корпус. Один корпус тут уже так наколхозив, але е, так наколхозив, що все вивірено гарно. От, тому я зараз, у мене є свій оператор, я зараз його покличу, він зніме, я буду їхати, а він зніме, як працюють плужки. Плужки я це недавно їх пристрою, тому в мене ще йде настройка їх, але сьогодні я вже, в принципі, настроїв.
Уже плужки нібито працюють справно, ну, спеціалісти, подивіться, може, якісь там будуть дуже такі дільні совєти, то я з задоволенням прислухаюсь. А це така борозда, як бачимо. Міряв так десь біля, в середньому біля вісімнадцяти сантиметрів. От, ну, думаю, мені більше і не треба. Так що тут основна маса я вже вирав. Тут залишилась полоска, раза п'ять-шість пройти по кругу. На цьому буде кінець. І так, я зараз завожу трактор. Поїхали дивитися.
Ну ось, друзі, така робота. Ніби виходить непогано. Ще раза три пройти, да й буде поле зоране. Ну, це поле я готовлю для того, щоб посадити картошку і городину. З одної сторони буде картошка, з другої сторони буде городина. <clears throat> Так що все ніби виходить. На мій погляд, гарно зорала. Звісно, в порівнянні з тим плугом, як в мене був однокорпусний плуг, то це прорив, це ривок вперед. Хоча на трактор значно тяжча нагрузка, але це того стоїть. Примірно, приблизно в два рази менше часу виходить на те, щоб вирити цей город. А він, як бачите, не маленький. <clears throat> На цьому все, всім добра, удачі.